Усім привіт! Мене звати Роман Коржик і це передача «Спротив News», спеціальний проект дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Окупанти активно задіють ще один вид пропаганди в школах на тимчасово окупованих територіях, створюючи так звані парти героїв. Такі парти, як окремий елемент інтер'єру, почали встановлювати у класах або холах шкіл ще з дві тисячі вісімнадцятого року на тимчасово окупованих територіях Криму. Проте з цього року цей інструмент вдосконалюють та впроваджують на теренах інших окупованих територій. От, наприклад, лише за останні місяці на тимчасово окупованих територіях Запоріжжя встановили десятки таких парт, які присвячені як сучасним злочинцям СВО, так і радянським пропагандистам. От, зокрема, у Мелітопольській школі таку парту відкрили в пам'ять про росгвардійця, котрий успішно загинув минулого року і не має взагалі жодного стосунку до цього навчального закладу. А в школі села Шелюги на тимчасово окупованій території Запоріжжя відкрили на честь Зої Космодем'янської, яка начебто як диверсантка загинула у вісімнадцять років, а тому радянська пропаганда зробила її просто зразком для наслідування всієї радянської молоді і в подальшому пропагує культ мілітаризації. Як повідомляє Центр національного спротиву, ініціатором цього напрямку пропаганди є такий от чоловік на ім'я Юрій Швидкін. Це російський військовий, державний політичний діяч і член путінської партії «Єдина Росія». І ще він заступник голови Комітету Державної думи з питань оборони. Саме він вивів даний проєкт на всеросійський рівень. І е, цей проєкт отримав статус федерального проєкту і називається «Парта героя». І мета цього всього проєкту полягає в тому, щоби в пам'яті молодих людей закарбовувалися ці всі радянські і сучасні російські міфи про псевдогероїв Великої Вітчизняної війни, війни з нацизмом, як люблять говорити росіяни, і, звісно ж, цієї їхньої спеціальної воєнної операції. Адже для окупантів дуже важливо показати тяглість історії, навіть якщо вона абсолютно вигадана і напрочуд брехлива. Крім цього, окупанти придумали собі, так би мовити, мотивацію таку для учнів і зазначають, що сидіти за такою партою зможуть лише найуспішніші відмінники народної освіти. І, відповідно, таким чином росіяни Якби намагаються стимулювати успішне засвоєння шкільної програми в російських школах під російською редакцією. А от у тимчасово окупованому Криму росіяни розпочали нову хвилю заходів фільтрації. Роблять це під виглядом військових навчань територіальної оборони Барс Крим. І начебто з метою протидії проникненню противника на територію Криму. Але при цьому для е, реалізації цих всіх планів вони блокують цілі райони півострова, а самих кримчан закликають сприяти проведенню навчань.
Способ реализации, это в том числе допускается полное блокирование административных районов с досмотровыми мероприятиями. Прошу всех крымчан оказывать содействие в проведении учений и, соответственно, то есть соблюдать спокойствие. Ситуация находится под полным контролем, под полным управлением. Все будет по-нашему.
Насправді ж, це потрібно для перевірки місцевих мешканців з метою виявлення так званих неблагонадійних елементів. Окупанти регулярно організовують такі фільтраційні заходи на тимчасово окупованих територіях України. Наприклад, от у серпні вони посилили контроль цивільних, які планували виїхати з тимчасово окупованої території Херсонщини. Передусім вони перевіряють тих українців, які досі не обміняли українські паспорти на російські паспорти. Нагадуємо, що кожен з вас може допомагати протистояти ворогові. Якщо ви володієте інформацією про місце розташування російських окупаційних військ, їхньої техніки, їхніх літаків, знаєте щось про злочини колаборантів, повідомляйте це через бот Центру національного спротиву. Друзі, а якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наші наступні випуски, то обов'язково підпишіться на наш канал, поставте вподобайку, також напишіть коментар, аби це відео краще просувалось алгоритмами Ютубу і більше людей знали, що відбувається на тимчасово окупованих українських територіях. Росіяни запускають на тимчасово окупованих територіях Запоріжжя реєстрацію казаків, так званих, знаєте, там. І от, за словами самих окупантів, через воєнний стан казачество має бути тільки реєстрованим і не може займатися суспільною діяльністю в такий час. І, відповідно, воно має стати майбутнім мобілізаційним резервом для армії Російської Федерації. Окупаційні війська вже активно організовують тренування для оцих от казаків та юнармійців і присвячують навчання, зокрема, стрільбі, тактичним прийомам роботи зі зброєю, тактичній медицині і так далі і тому подібне.
Окрім цього, у Бердянському районі наразі формуються два казацькі класи, як то кажуть, прямо в місцевих школах. І надалі такі класи окупанти планують облаштовувати по всіх навчальних закладах тимчасово окупованих українських територій. Тож варто нагадати, що казачі організації не мають і ніколи не мали нічого спільного з українським козацтвом. Це виключно ще один інструмент російської пропаганди, завдяки якому окупанти намагаються мілітаризувати населення. А також вони ще мають одну функцію. Вони використовують цих людей для залякування українців на тимчасово окупованих територіях, тих українців, які не згодні з політикою росіян. У школах на тимчасово окупованих територіях Херсонщини росіяни проводять нові-нові пропагандистські уроки про так зване воз'єднання Херсонської області з Росією. Такі от лекції проводяться в межах виховної години, і ця виховна година називається «Розмови про важливе». І оця виховна година відбувається щотижнево, і вона охоплює абсолютно різноманітні теми, але з викривленої точки зору російського уряду про національну ідентичність, про історію, про так званий руський патріотизм. От, зокрема, учням Генічеської школи розповідали про так звані переваги воз'єднання окупованої Херсонщини з Росією. І під час розмов охоплювали як економічний, так освітній, так і соціальний, і навіть географічний аспект.
При вхождении Херсонщины в состав Российской Федерации Азовское море стало частью России, внутренней частью. То есть Азовское море стало абсолютно внутренним морем.
Проводив ці заняття так званий депутат псевдообласної думи Херсонщини, і цього депутата звати Енвер Абдураїмов. Це ще один спосіб, яким росіяни намагаються, так би мовити, нормалізувати окупацію українських земель і змінити ідентичність наших українських дітей і молоді на окупованій території. Начебто це так і мало бути, все зараз, і все повернулося на свої місця, говорять російські пропагандисти в школах дітям. От тільки Херсонська область нічого спільного з Росією не має. Херсонщина – це невід'ємна частина України. Вона завжди нею була, є і буде. Як би там росіяни не хотіли переконати в зворотньому молодь, ми обов'язково повернемо всі наші окуповані території і Херсонщину, зокрема. В той же час росіяни активно розпочали ставити пам'ятники на тимчасово окупованих територіях, які присвячені злочинцям спеціальної воєнної операції. У селі Каланчак, що на Херсонщині, заклали капсулу часу для майбутнього будівництва пам'ятнику так званим павшим героям С В О. Під це навіть провели окрему урочисту подію, зігнавши на неї людей.
Першим ділом, що роблять росіяни на захоплених територіях, це міняють назви табличок населених пунктів з українських на російські. Потім вони демонтують наші пам'ятники і ставлять свої пам'ятники, знищуючи все, що пов'язано з історією України та українського народу. Нав'язують кремлівську версію історії та політики. І це вкотре нагадування й для України, наскільки заходи з декомунізації та дерусифікації дуже важливі. Бо все те, що є навколо, впливає на свідомість людей і визначає їхню ідентичність. І окупанти, на жаль, це чудово-чудово розуміють. Більше цікавої інформації про тимчасово окуповані території читайте на сайті InfoLight.UA або ж на ресурсах Центру національного спротиву. На сьогодні, друзі, все. Зустрінемося через тиждень і пам'ятайте, що Україна переможе.